Головний амбасадор Живчика плюс Підбуля, репер та, звісно ж, легенда українського репу. В сьогоднішньому відео я розкажу, хто він такий. Напевно, всі чули такі українські хіти, як Підбуль,
Видаю ці всі куски на фристайлі, їбашу ніби на заводі. Замішав цей підбуль з живчиком і позеленів, бля, хамелеон.
Т Ц К,
нуль три два, це фортеця Львів, ай. Я в мошпіті в Т Ц К. Мене везли на бусіку. Кошу ніби кошовий. Я підрощую пузіко. Я в мошпіті в Т Ц К. Мене везли на бусіку. Лікар дав білий білет. Я бачу мою музику.
Коти на Слав
А в мене коли буде син, я назву його Кодинослав. Кодинослав, Кодинослав. Називай мене Кодеїнослав, Кодеїнослав. Вони питають, що в капі живчик там, ще живчик там.
та так далі. Але не всі знають, чиї це пісні. І в сьогоднішньому відео я розкажу про генія українського репу, а саме Клонекса. Clonnex, справжнє ім'я якого Наконечний Северин Мирославович, народився наш рожевий патріотик двадцять третього квітня дві тисячі другого року у місті Дубляни Львівської області. Про його дитинство майже немає інформації, але ось що я знайшов. Якийсь час він був скаутом, співав у церковному хорі, навчався у Львівському національному університеті ім'я Івана Франка на географічному факультеті. З дві тисячі сімнадцятого року почав професійно займатися музикою, випустивши свій перший англомовний альбом під назвою «Exoregent». Перша згадка у ЗМІ пов'язана з масовою вакцинацією проти кору на Львівщині. Свої перші творчі кроки починав англійською та російською у ролі бітмейкеру.
Діджей Піська.
Тоді він починав зі старого компу, але за допомогою продажі бітів купив новий П К та почав потроху збирати домашню студію. Тоді він робив біти кому попало, головне, щоб купили. І, на жаль, тоді майже всі покупці були росіяни. Та його біти можна було почути в таких треках: Гонфлат, Тіні Хіросіми,
Мои руки холоднее металла. Лед в груди, разве ты не знала?
O G Buda Не приходи,
Splash. Yeah, wavy, wavy.
Yo, shorty, you crazy.
Uh, yeah, yeah, yeah. Big boy поднялся, но я тоже начинал с низов. Студийный джанки поставьте на студии мой гроб.
Не приходи на студию со своим фейк дерьмом. Не приходи ко мне на студию со своим.
Хофматіна Хочу это, хочу то,
Берись мне в голову, пойми, чего хочу. Разрешить проблему сможешь, я с тобою расплачусь. Хочу это, хочу то, хочу все и ничего. Хочу в Нет направо.
Gone Flat, I Can Kick It.
Люди хотят быть со мной рядом, делать то, что скажет. Флаг повадки змей, ни капли яда в сторону меня из сквада. Глэм плеяда, знания спрятал, Джон шипеть ни капли яда. Рэп игрушка, как пиньята, пнул под зад и взял, что надо.
Так він зробив хоча б якусь репутацію, але так він зрозумів, що далеко не піде, та почав особисту кар'єру. І спочатку він це робив на російській мові, але тоді можна було поч- побачити, як він зробив особистий стиль, якого я ні в кого не чув до цього. Але що дивно, Clonnex розмовляє з дитинства українською мовою. Та коли він почав робити треки російською, всі рідні були здивовані, та особисто батьки були проти цього. Та ось почався той самий рік, який змінив наше життя на до та після, дві тисячі двадцять другий. Тоді Клон зрозумів, хто він такий і що він робить щось не те. Та тоді він почав співати на рідній мові. В нього тоді ніби крила відросли, та він злетів. За якістю звучання треків, тоді він почав співати про те, що думає. І це дуже правильно. Він почав закликати до українського репу та старався просувати себе як тільки міг. Сам сказав, що іншим не так не треба і можна якось по-іншому просунутись, але все ж таки в нього вийшло. Тоді він просувався в Тіктоці, де я особисто про нього й дізнався. І тоді український реп звучав якось так.
Хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колесала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевне, знала, може більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до.
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки.
Рідні мої, рідні мої, я знаю, чекаєте в гості. Я вам обіцяла весною, очима моргнула, а вже руда осінь.
І коли всі почули цей шедевр, то тоді його почали слухати. Тоді його перший трек українською, який залетів, був «Кодинослав».
А мене коли буде син, я назву його Кодинослав. Кодинослав, Кодинослав. Називай мене Кодинослав, Кодинослав. Вони питають, що в капі.
Він робив по десять відосів на день, та в нього вийшло. Ще була цікава історія. На вулиці дві тисячі двадцять другий рік, та наші українські хакери взламали аккаунт Spotify російських співаків Олега Газманова та Григорія Лепса. І на аватарку їх аку поставили Клонекса, що теж допомогло йому розкрутитись. Далі він просто робив альбоми українською. Зробив фіт з Семіксом, випустив свій напій Калабаня та лімітовану серію футболок. Clonnex не соромився просуватися усіми шляхами. То з'явився у жіночому платі, то залив домашнє відео,
Людмила, Мені
Викликав на треки на Яндекс.Музику, російську платформу. Про це він зняв відео, скільки він запилив з цієї платформи. Про це зізнав Мізуліна та швиденько його звідти прибрали. І такі кроки зробили його легендою та найпопулярнішим репером України саме зараз. Я не беру до цього старих виконавців. В дві тисячі двадцять четвертому зафітував з Машою Кондратенко.
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, черкає, йому бо лиш сорок ракет. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не втече, Ваньці, станьці стало зле.
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, дякає, жопу чартом пхав ракет. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Я зроблю тобі презент, унітазик із касет.
На жаль, зараз він не в Україні, але підтримує український реп та просуває його. Я думаю, що це справді класна історія, та її можна брати як приклад. Не обов'язково просуватись саме як Clonnex, але окрім класної музики, треба ще й просуватись. А на цьому все. Дякую за перегляд і всім пока-пока.